Будемо подавати правки і будемо боротися за те, щоб привести цю редакцію, яку ми маємо від Кабміна, до якогось пристойного вигляду, щоб вона була позбавлена антиконституційних норм, щоб вона не містила корупційних ризиків і, головне, щоб вона не була спрямована на порушення прав громадян. Я називаю це законодавчим шахрайством від влади, яка замість того, щоб встановити чесні, справедливі, прозорі, зрозумілі правила для громадян, в черговий раз намагається батогом і примусом використовувати людські ресурси, людське життя для того, щоб виконувати поставлені перед собою і перед державою завдання. Перше і ключове – це алгоритм звільнення з військової служби під час дії режиму воєнного стану. Потрібно, закладаючи чіткі критерії для диференціації. Тобто це може бути дванадцять місяців, які потрібно обліковувати, наприклад, один до трьох днів, або вісімнадцять місяців, які потрібно обраховувати один до двох днів. І тоді це буде справедливо, адже вісімнадцять місяців в зоні бойових дій і вісімнадцять або навіть тридцять шість місяців, умовно кажучи, в військовій частині, яка знаходиться поза межами зони бойових дій, це зовсім різні е, терміни перебування на військовій службі. Так неправильно, так нечесно робити по відношенню до суспільства, і ми будемо з цим боротись. Друге ключове – це електронний кабінет, який не має бути обов'язковим для всіх громадян від вісімнадцяти до шістдесяти, тому що є різні передумови доступу, володіння і готовність відкривати цей електронний кабінет виключно для всіх громадян України, тому це має бути за добровільною згодою, і сто відсотків електронні повістки в тій редакції, як це пропонується, не може існувати, тому що є лише факт надсилання вам електронної повістки, від якої починається рахувати термін щодо застосування до вас адміністративних примусових норм, якщо вони з'являєтесь. І нема механізму, який дозволяє чітко прописати сповіщення, в який спосіб вас проінформували, що у вашому електронному кабінеті, якщо ви його відкрили, є вагома важлива інформація, з якою ви маєте ознайомитися. Третє, найбільш таке, знаєте, суттєве зауваження – це надмірні повноваження Т Ц К С П, які тепер, правда, не напряму будуть вносити повідомлення до єдиного реєстру боржників, але, знову ж таки, всупереч нормам Конституції, будуть всупереч по термінам, які закладені в Кодексі адміністративного судочинства, вносити інформацію, рішення судів і, головне, не дають можливості в Терміни, які встановлені в кодексі, здійснити громадянину апеляцію. Це антиконституційна норма і ці надмірні повноваження Т Ц К ми будемо також намагатись привести до якогось логічного і зрозумілого е, принципу застосування, щоб наші громадяни не відчували порушення своїх прав.